Книга Елен Уайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 22. Мойсей. Частина 4. За основу цього розділу взято книгу «Вихід» з 1 по 4 розділи. Минали роки. Мойсей, мандруючи з отарами відлюдними місцями, роздумував над долею свого пригнобленого народу. Він згадував про те, як Бог повівся з його батьками, та про обітниці, що залишилися спадком вибраного народу. Вдень і вночі він молився за Ізраїль. Небесні ангели оточували його своїм світлом. Тут, натхнений Святим Духом, Мойсей написав книгу «Буття». Довгі роки, проведені у відлюдді пустелі, принесли рясні благословення не тільки Мойсеєві та його народові, а й світові в усіх наступних поколіннях. І сталося по багатьох днях помер цар Єгипту. Сини ж Ізраїлеві стогнали від праці та голосили, і їхній лемент від тяжкої роботи знявся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свій заповіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих і зглянувся над ними. Надійшов час звільнення Ізраїля. Але Божий намір мав виконатися шляхом, який би засоромив людську гордість. Визволитель повинен був виступити як скромний пастир не лише з посохом у руках. Боже мав перетворити цей посох на символ своєї сили. Одного разу, випасаючи отари біля Хориву, Божої гори, Мойсей побачив кущ, охоплений полум'ям. Гілки, листя та стовбур палали вогнем, але не згорали. Він підійшов ближче, аби подивитися на це диво, коли з вогню почув голос, що кликав його на ім'я. Тремтячими вустами Мойсей відповів: «Ось я». Він отримав застереження не наближатися і поставився до цього з повним благоговінням. «Зійми взуття своє з ніг своїх, бо місце, на якому стоїш, земля свята. Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Це був той, хто з'являвся його батькам у минулому як ангел заповіту. І закрив Мойсей обличчя своє, боячись глянути на Бога.
Смиренням і благоговінням повинна відзначатися поведінка усіх, котрі приходять у присутність Божу. В ім'я Ісуса ми можемо з відвагою приступати до Нього, але ми не повинні чинити цього зухвалою самовпевненістю, як ніби Бог перебуває на одному рівні з нами. Є люди, які звертаються до великого всемогутнього і святого Бога, котрий перебуває в неприступному світлі, як до рівного собі, а то й і до нижчого за себе. Є й такі, котрі в його домі поводяться так, як не наважилися поводитись у приймальні земного правителя. Такі люди повинні пам'ятати, що вони знаходяться в присутності того, кому поклоняються серафими, перед ким ангели закривають свої обличчя. Бог гідний найбільшої шани, і всі, котрі по-справжньому усвідомлюють його присутність, схилятимуться в покорі перед ним. І, подібно до Якова, після побаченого Божого видіння вигукнуть: «Яке страшне оце місце! Це ніщо інше, як дім Божий, це брама небесна». Мойсей стояв перед Богом, охоплений благоговійним страхом, а голос продовжував: «Я справді бачу бідування свого народу, що в Єгипті, і чую його голосіння через його гнобителів. Я знаю болі його. Тому я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки та вивести з цієї землі до краю гарного і просторого, що тече молоком та медом. А тепер іди ж, я посилаю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». Вражений і наляканий цим повелінням, Мойсей відсахнувся зі словами: «Хто я, щоб піти до фараона і вивести з Єгипту синів Ізраїлевих?» Однак у відповідь було сказано: «Я буду з тобою. А ось тобі знак того, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі». Мойсей подумав про труднощі, з якими йому доведеться зустрітися, про сліпоту, невір'я та невігластво свого народу, більшість якого майже втратила знання про Бога. «Як ото, – сказав він, – я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм?» Надійшла наступна відповідь: «Я той, хто є, Єгова. Отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас». Мойсею було наказано перш за все зібрати ізраїльських старшин, найшляхетніших з-поміж них, котрі були праведниками, сумували з приводу рабства, та передати їм Божу вістку разом з обітницею про звільнення. Після цього він мав зі старішинами стати перед фараоном і сказати йому: «Господь Бог євреїв зустрів нас, тож ми підемо в триденну дорогу в пустиню принести жертви Господові, Богові нашому».
Мойсей був попереджений про те, що фараон чинитиме опір і не відпустить Ізраїля. Проте Божий слуга не повинен був втрачати мужності, бо Господь використає цю відмову як можливість виявити свою силу перед єгиптянами та своїм народом. Тоді я простягну свою руку і вдарю Єгипет усіма моїми чудесами, що творитиму серед нього, а тоді він відпустить вас. Мойсеєві також було сказано, що євреї повинні узяти із собою в дорогу. Господь сповістив: «І коли будете виходити, не підете з порожніми руками. Бо кожна жінка позичить у сусідки своєї і в господині свого дому речі срібні й золоті та одежу». Єгиптяни збагатилися за рахунок непосильної праці ізраїльтян. І тепер, коли перед ними була далека дорога, вони мали право вимагати винагороду за роки виснажливої праці. Євреї мали просити в єгиптян коштовності, які було б неважко нести. А Бог обіцяв дати їм милість в очах єгиптян. Могутні чудеса, здійснені задля їхнього звільнення, викличуть жах у гнобителів, так що прохання рабів будуть задоволені. Кінець четвертої частини.